Букети з квітами, обійми, почесті і сльози, а ще неодмінні паради з бадьоро крокуючими солдатами, військовою міццю і старенькими ветеранами, яким вдячні нащадки дарують свою любов та повагу. Таким усім нам запам'яталася перемога Радянського Союзу у Другій світовій війні чи Великій Вітчизняній, як на свій манер, перекручуючи історичні факти, воліли називати її комуністи. А ще багато фільмів, пісень та міфів, у яких возвеличували подвиг радянського бійця і таврували гадину нациста. Переглядаючи історичну хроніку та світлини тих років, я одного разу зрозумів, що щось не те. Увесь цей героїчний пласт здавався мені якимось вилизаним і несправжнім, штучним. Чогось явно бракувало, але чого я не міг втямити, допоки не осінило, що на фотографіях та відео фактично немає людей з бойовими травмами, без рук та ніг, з опіками, втраченим зором чи опаленими обличчями. Після такої страхітливої м'ясорубки, коли за останніми даними Радянський Союз втратив у війні близько сорока мільйонів людей, вони точно мали б бути. Я заліз в архіви, трішки навантажив Google, погортав старі видання і жахнувся. Виявляється, велика перемога проходила без участі справжніх героїв, людей, які отримали страхітливі травми, стали каліками і виявилися нікому не потрібними. У щасливій країні рад, де буцімто саме людина була в центрі світу, їх соромилися, боялися, забували та позбувалися. Причому робили це дуже цинічно та жорстоко, називаючи обрубками чи самоварами. Вітаю, це канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про те, яка доля чекала в ес ер ес ер на інвалідів війни, як герої ставали непотребом, біологічним сміттям, яке спершу заганяли у злидні, а згодом за вказівкою Сталіна вивозили на острови, де до смерті гноїли у холодних і сирих монастирях. Цей випуск про людинолюбство, точніше, людиноненависництво і справжні, а не придумані цінності, які так щедро транслюють російські пропагандисти. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Якщо ж маєте бажання підтримати роботу нашої команди, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам бадьорості та наснаги. Тож, поїхали! двадцять четверте червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. По обидва боки фронту бійці ще не встигли залікувати свої рани, як на Червоній площі у Москві Сталін зі своїми посіпаками організовує парад перемоги. Як і завжди, у таких випадках він проходить з розмахом та помпезністю. Дійство стартує у десятій годині ранку і у ньому бере участь тридцять п'ять тисяч людей. Як на кінець червня на дворі доволі прохолодно, лише п'ятнадцять градусів, час від часу падає дощ, тож люди під парасолями. Сталін, який стоїть на трибуні мавзолея, одягнений у плащ та гумові чоботи.
До кінця дійства він та маршали добряче промокнуть, але негода атмосферу свята ніяк не зіпсує, адже багатолітня і кривава війна завершена, фашистська гнида нарешті впала. На землю під ноги переможцям під моторошний звук барабанів падають і німецькі штандарти зі свастикою. З цього моменту щороку побєдобєсіє лише набиратиме обертів. Це музичні концерти, спортивні змагання, зустрічі із героями, передовиці у всесоюзній пресі та безліч художніх фільмів. Їх тиражували просто-таки в неймовірних кількостях. На кольоровій плівці, до речі, часто трофейній німецькій. Глядач бачить мирні міста усміхнених людей і задоволених ветеранів, яким не шкодують епітетів, називаючи то героями, то людьми епохи.
Таким он был, день волнующих, незабываемых встреч. Бойцы и командиры той грозной войны встречались с однополчанами, и вся страна чествовала их, как тогда, в сорок пятом.
Але на те вона і тоталітарна імперія, коли те, що показують по телевізору, не завжди співпадає з тим, що існує у реальному житті. Аби не зіпсувати враження від перемоги, одразу після закінчення війни в ес ер ес ер починають боротися з каліками, людьми, які ціною свого здоров'я і здобули цю перемогу. Роблять це з однієї причини, щоб вони своїм потворним виглядом не зіпсували комуністичним вождям тріумфу. Друзі, далі ми переходимо до найцікавішого. Розкажемо вам, як і за чиєю вказівкою проходили чистки бійців, що мали нещастя отримати травми, з якої причини не збереглися світлини, на яких вони були зафіксовані. Вони є, але їх одиниці. Та чому колишніх військових героїв у дивний спосіб називали самоварами Сталіна? Ви залишайтеся з нами, поставте вподобайку чи підпишіться, а головне додивіться до кінця, бо те, про що ми розповімо вам у цьому випуску, вразить навіть найбільших циніків. Це про емпатію і все, що треба знати про руський мір. Щоб зрозуміти масштаб трагедії, про яку ми розповідаємо, почнемо з цифр. Отже, за розсекреченими даними Міністерства оборони ер еф за дві тисячі сімнадцятий рік втрати Радянського Союзу у Другій світовій війні складають не двадцять сім мільйонів, як вважали раніше, а сорок один мільйон дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч, дев'ятнадцять мільйонів військовослужбовців та двадцять три мільйони цивільного населення. Звичайно, що точні цифри втрат ес ер ес ер та учасників війни встановити достеменно вже не вдасться ніколи. На це є кілька причин. Відсутність системи обліку громадян. На той час не всі мали паспорти. Більшість солдатів навіть не отримували червоноармійських книжок чи медальйонів з особистими даними. Документація штабів губилася або не велася взагалі.
Крім того, у бойових діях широко застосовувалися неоформлені військовослужбовці. Наприклад, шістдесят дивізій і двісті загонів народного ополчення збирали у відділеннях міліції, а не у військкоматах, і їх облік був відсутній. Німецькою точністю і педантичністю там навіть не пахло. Зрозуміло, що з такої величезної кількості втрат сотні тисяч людей повернулися додому каліками, без рук та ніг, одноокі чи повністю сліпі. Ці всі цифри є, але я зумисно не хочу називати їх, оскільки вони приблизні, мають різну методологію підрахунку, і потім в коментарях нам будуть дорікати, що ми не зовсім точні. Скажу лише, що в будь-якому випадку, навіть якщо орієнтуватися на різні джерела, це сотні тисяч людей. Отже, за військовими каліками радянська влада почала прискіпливо слідкувати ще під час війни. У сорок п'ятому році, коли йшли найбільш кровопролитні бої і армія просувалася до Берліну, багато бійців отримували поранення і на схід додому відправлялися цілі ешелони з забинтованими та закривавленими солдатами. Опинившись у тилових госпіталях, вони сповіщали рідних та близьких, що живі, здорові, і до солдатських конвертів трикутників вкладали світлини. На них були зображені молоді усміхнені хлопці, але зі слідами важких поранень, у багатьох не було рук чи ніг. Усевидющий СМЕРШ, який контролював переписку фронтовиків, виявляв ці компрометуючі доблесну радянську армію світлини і вилучав їх. У результаті лист приходив до адресата, але вже без фотографії, їх просто викидали у смітник. Щоб узаконити усе це, двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого заступник наркома держбезпеки ес ер ес ер Кобулов видав наказ про вилучення з листів світлин скалічених інвалідів вітчизняної війни. У ньому, зокрема, сказано: світлини інвалідів вітчизняної війни, які показують каліцтва, отримані внаслідок тяжких поранень на фронті, ампутовані кінцівки, сліпота тощо, з листів вилучати, а інформацію про їх авторів направляти у відповідні органи ен ка де бе для оперативних висновків щодо зловмисників. Оперативних висновків щодо зловмисників. Я спеціально повторюю ці слова, щоб ви їх запам'ятали, бо далі до скалічених солдатів радянська влада справді ставитиметься як до лиходіїв. Ми продовжуємо, а ви поставте вподобайку та відреагуйте на відео коментарем. Так YouTube розумітиме, що ролик цікавий і пропонуватиме його більшій кількості глядачів. Отже, бойові дії закінчуються і сотні тисяч калік повертаються додому. Здавалося б, на них мала чекати шана, підтримка і любов. Адже це не Сталін і не його оточення, а саме вони здобули і принесли цю довгоочікувану перемогу. Але дзузьки. Виявляється, що тут понівечені солдати нікому не потрібні. На них немає ні лікарень, ні соціальної підтримки, ні грошей.
Ті, хто потрапляють у лікувальні заклади, якщо мають таку можливість, намагаються чим швидше втекти звідти, бо у шпиталях часто відсутні вікна, опалення, ліжка та постільна білизна. Так що через холод людям часто доводилося лежати в палатах у верхньому одязі. Панувала антисанітарія, бігали миші, клопи, таргани. Тож чим держава компенсувала переможцям втрату здоров'я? Можливо, грішми, скажете ви? А ні. У перші повоєнні роки мізерну грошову допомогу отримали тільки інваліди першої групи, які взагалі були непрацездатними. Їм виплачували від вісімдесяти до ста п'ятдесяти рублів на місяць. Щоб глядач краще зрозумів усю астрономічність цих сум, скажу, що влітку сорок сьомого року за літр молока на ринку просили десять рублів. Кіло свинини коштувало сто двадцять, а пуд жита вісімсот п'ятдесят. Звичайний чоловічий костюм у сільпо коштував захмарні сімсот-вісімсот рублів. Тобто на свою пенсію інвалід міг купити або десять літрів молока, або кілограм м'яса. Взагалі в ес ер ес ер існував свій ексклюзивний погляд на інвалідність. Логіка була така: здорова людина працездатна на сто відсотків, а людина без однієї кінцівки десь на сімдесят відсотків. Держава компенсовувала ці тридцять відсотків втрати працездатності у вигляді пенсій та грошової допомоги, а все інше людина мала заробити сама, бо хто не працює, той не їсть. Мовляв, у соціалістичному суспільстві працювати повинні навіть без руки. Радянські лікарі ведуть запеклу боротьбу за життя наших славетних воїнів, поранених на полі бою, за повернення їх до повноцінного життя, до праці, писали радянські газети. Для прискорення одужання поранені займаються рукоділлям, малюють, ремонтують годинники, а також працюють кравцями артілі «Швейна праця». Створено спеціальні навчальні заклади, в яких інваліди війни набувають трудової кваліфікації та здобувають нову професію. У ті часи держава була свято переконана, що утримання інвалідів, які повернулися з фронту без ніг чи без рук, є справою виключно їхніх рідних та родичів. Навіть видали спеціальний закон, який категорично забороняв приймати до закладів соціального забезпечення інвалідів першої та другої групи, які мали батьків або родичів. І тут абсурдна ситуація. З одного боку, інваліди мали бути інтегрованими в повноцінне життя, так як того вимагала радянська влада. А з іншого, навіть якби вони хотіли, то ніяк не зробили цього, бо протезів та візків ес ер ес ер просто не було. Після війни їх виготовляли в напівкустарних майстернях, на око, без консультацій з лікарями та креслень, тому вони виходили важкими, кострубатими і недолугими. Інваліди часто скаржилися на погано підігнані вироби, які натирають або навіть рвуть шкіру, через що їх було неможливо носити або доводилося робити це з великими труднощами.
До всього протези швидко ламалися і ремонту доводилося чекати місяцями, тому радянські військові ходили на дерев'яшках. Це була проста палиця, яка кріпилася на кінцівку за допомогою шкіряних пасочків. Ось так вона виглядала. А ось це, до прикладу, на добротних штучних кінцівках стоять німецькі вояки. Мабуть, як завжди, у таких випадках сюди прибіжать адепти русского міра і почнуть завивати, що ми любимо нацистів. Але нічого, ми вже звикли до такого. Хочу додати, що не до усіх калік було таке ставлення. Звісно, що ні. У комуністичній імперії було кілька так званих культових інвалідів, яких водили на офіційні заходи, показували пресі чи іноземним делегаціям. Це легендарний Олексій Мєрєсєв, який був пілотом і у час війни з ампутованими кінцівками піднімався у небо. Ось у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він виступає на пленумі Ц К В Л К С М. Справді, кілька інвалідів жили як у Бога за пазухою, а решта? А решта від надміру любові та опіки не знайшли іншого виходу, ніж побиратися на вулицях. Вони клянчили милостиню біля вокзалів, на вулицях міст, майданах та скверах. Більшість чоловіків спилися і втратили сім'ї. Одних вигнали на вулиці, інші пішли туди самі, бо не хотіли бути тягарем для рідних. Найголовніше, що у суспільстві каліки викликали не розуміння чи співчуття, а якусь огиду і неприйняття. Їх називали обрубками та самоварами. Чому самоварами? Бо, мовляв, без рук та ніг один краник залишився. Це не я щойно придумав, це складова такого собі специфічного радянського фольклору. Саме ці обвішані орденами безногі солдати-самовари стали обличчям успішної та квітучої країни рад. Вона справді успішна і квітуча, але хіба що в екрані телевізора чи газеті «Правда». У результаті на вулицях міст стільки калік, що влада вирішує приймати якісь заходи. Кажуть, що сам Сталін дав вказівку забрати цю ущербну публіку куди подалі, щоб вигляд міст не псували. А куди подалі? Правильно, безлюдні острови найбільш підходящі для цього місце. Так калік починають вивозити на Валаам, це Карелія, та інші віддалені закутки, де вони доживали віку у справді жахливих, майже тюремних умовах. Євген Кузнєцов у книзі «Валаамський зошит» писав: «Країна рад карала своїх інвалідів-переможців за їх каліцтва, за втрату ними сімей, притулку, рідних гнізд, розорених війною. Карала убогістю змісту, самотністю, безвихіддю. Всякий, хто потрапляв на Валаам, миттю усвідомлював: ось це все, далі тупик, далі тишина невідомої могили на покинутому монастирському кладовищі». Саме з Валаамом пов'язана одна історія. Одного разу у цей режимний інтернат завітав художник Геннадій Добров, який вирішив зробити звідти серію малюнків. Одну з картин він назвав «Невідомий» і демонстрував на виставках. Так її побачив відвідувач і впізнав на малюнку свого батька, пілота Григорія Волошина, якого давно розшукував. Виявляється, без рук та ніг серед таких же ж калік колишній пілот проживав на Валаамі більше чверті віку і помер у цілковитому забутті.
Коли син приїхав на острів, то зумів розшукати його занедбану могилу. З самоварами боролися в кілька етапів. Уже навіть після смерті Сталіна узимку п'ятдесят четвертого, тобто за десять років після закінчення війни, тодішній міністр внутрішніх справ С Р С Р генерал Круглов доповідав господарю Кремля Микиті Хрущову таке. Попри вжиті заходи у крупних містах і промислових центрах країни усе ще продовжує існувати таке явище, як жебратство. Серед затриманих жебраків понад сімдесят відсотків є інвалідами війни. Можемо казати, що країна була у руїнах, її потрібно було відбудовувати, і владі було не до інвалідів, але ж фронтовики залишалися непотрібними упродовж цілих десятиліть, у час, коли були кошти і на створення атомної бомби, і на ведення холодної війни з усім цивілізованим світом. Чому ж забуттю піддали ще живих і скалічених людей? Це питання риторичне, і я знаю на нього відповідь. Вона ховається у загадковій російській душі. І як добре, що ми з ними інші і шануємо та поважаємо своїх героїв. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бережіть себе, до зустрічі!